Новоспечений головний медик Буковини Оксана Андрієць зустрілася із журналістами на своїй першій прес-конференції. Кілька місяців тому під час зустрічі з громадськістю краю вона запевняла.
Я прагну жити і працювати в демократичній європейській країні, де медицина доступна до кожного, з якісним обстеженням, з обов'язково результативним лікуванням, де пацієнт не думав, за що він має купити ліки, а мої колеги, лікарі і медичні працівники були би соціально захищеними з достойною заробітною платою.
Все це й надалі залишається лише в прагненнях. Зважаючи на складну ситуацію в країні, навряд чи такі зміни могли б бути миттєвими. А от з питаннями корупції у сфері медицини новоспечена чиновниця пообіцяла не зволікати.
Створення наглядових громадських рад в кожному лікувально-профілактичному закладі, що дасть змогу безпосередньо членам громади і колективу лікарському чи медичному персоналу, і пацієнтам, які обслуговуються в тому чи іншому лікувальному закладі, війти до складу цієї громадської наглядової ради.
Те, що лікарі, котрі наживаються на пацієнтах, не мають працювати в медичній системі, вважають і пересічні буковинці.
Тобто фактично там же в Рівному проживали, потім.
Зараз, після це, цих ситуацій, що пройшли в Україні, Небесна Сотня, я вважаю, що люба людина, яка бере хабар, це вже не людина.
Говорила Оксана Андрієць і про брак фінансування. З обласного бюджету на охорону здоров'я виділено близько чотирьохсот мільйонів гривень. Це мізерна сума, вважає чиновниця. сімдесят відсотків із цих коштів іде лише на заробітну платню працівникам. Попри всі складнощі, є й чимало напрацювань.
Маючи на теренах нашої Буковини такий гарний вищий навчальний заклад, як Буковинський державний медичний університет, ми не можемо залишитися осторонь, щоб не використати науковий потенціал той, який є в університеті. І, власне, напрямок створення університетської лікарні – це сьогодні є одним також із першочергових завдань.
На думку фахівців, якщо університетська клінічна лікарня інтенсивного лікування таки з'явиться, пожвавиться розвиток науки. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.